В ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Голова Одеської обласної державної адміністрації Михаїл Саакашвілі і заступник держсекретаря С Ш А Білл Браунфілд підписали меморандум про співпрацю по створенню єдиного центру адміністративних послуг та реформуванню таможні. С Ш А також сприятимуть обладміністрації в наданні безкоштовних юридичних послуг волонтерам, навчанні поліцейських. Як зазначив Браунфілд, С Ш А допоможуть команді глави О Д А створити відкритий, прозорий порядок добору кадрів. Такий порядок надасть такі кадри, які не будуть займатися корупцією. Ми будемо працювати разом з командою губернатора, щоб долучити громадянське суспільство до всіх заходів по боротьбі з корупцією, сказав Браунфілд, акцентувавши, що С Ш А повністю підтримують антикорупційну боротьбу в Одесі. За словами Саакашвілі, в місті працюватиме єдина служба, яка займатиметься питаннями корупції. Під час підписання меморандуму також зазначилося, що С Ш А беруть активну участь у створенні нового центру адміністративних послуг. А в серпні Одесу почне патрулювати нова поліція, співробітників якої допомагають навчати американські інструктори. Вже незабаром нова українська поліція розпочне патрулювання Одеси. Майбутні поліцейські, поки всі очікують їх появу на вулицях міста, серйозно тренуються, навчаючись не лише давати фізичний опір правопорушникам, а й спілкуватися з ними на новому рівні, інтелігентно та з повагою. Як тренуються нові патрульні поліцейські та під чиїм наглядом проходять навчання, знає наша знімальна група.
Під час тренувань майбутніх патрульних поліцейських Одеси навчали швидко та впевнено нейтралізувати загрозу, яка надходить від правопорушника. Акцент робився на професіоналізм. Людина під час затримання ані психологічно, ані фізично постраждати не повинна. Майбутні патрульні поліцейські Одеси – це молоді амбіційні хлопці та дівчата, які хочуть перш за все змінити на краще і країну, і самих себе, навчаючись самообороні та професійним навичкам, які б знадобились у реальній сутичці з правопорушником.
Ми намагаємося нічого не, скажімо так, не забути, тут те, чому нас навчили, да, там в Києві, е, і надати їм в повну, в повному обсязі інформацію із прийомів, е, показати їм практичні навички, да, і прийомів рукопашного бою, і прийомів затримання, методики. Е, прийоми комунікації дуже важливі, тому що новий поліцейський повинен вміти Розмовляти так, щоб народ йому довіряв.
Навчитись приборкати правопорушника у разі крайньої потреби – головна мета тренувань. Чіткі впевнені дії у сутичці. І ось зброя злочинця вже на підлозі, а його руки за головою. Далі обшуки, затримання.
Холодна зброя, пістолети, е, пістолети, вогнепальна зброя у вас є в наявності? Є. В якому кармані? Де? Якщо ви бачите, що є в цьому кармані, акуратно, витягуйте. Я зараз витягую, з диспетчером йде розмова. Я витягую пістолет. І віддаєте напарнику. Все, ви його обшукали.
Одна з таких патрульних – Наталя. Дівчина вважає, що попри стереотипи жінкам під силу робота в поліції і не сумнівається в доцільності свого вибору.
Більш за все подобається те, що нас навчають спілкуватися самим, ну, між собою, так як, ну, будучи майбутніх патрульних, так і з правопорушниками, тобто відноситись толерантно до кожного з них, не, немає різниці між нами.
Юра – молодий хлопчина, майбутній поліцейський. Під час тренування побував як у ролі патрульного, так і злочинця, якого затримують. Для цього навіть вдягнувся відповідно – футболка, спортивні штани й туфлі. Каже, було трохи незвичайно відчувати себе злодієм.
Конечно же, ближе к нам роль, роль полицейского для всех. Э, А роль преступника – это наигранная роль, которую мы не репетировали. В принципе, это, э, ну, можно сказать, добросовестный преступник, который э, с полицейским у нас находит общий язык.
Проводилися тренування під чітким наглядом американських поліцейських, які, здавалося, в цей час згадували себе у минулому. Такі самі навчання по тій самій схемі. Інструктори залишились задоволені молоддю. Головне, в кожного з майбутніх поліцейських в очах бажання змінити країну на краще, віддаючись роботі на всі сто. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
Президент, уряд і Національний банк України підписали новий меморандум про співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду в середу двадцять другого липня. Він зазначив, що засідання Ради директорів ем ве еф очікується тридцять першого липня. Це дає можливість Україні отримати наступний транш у розмірі один і сім мільярда доларів США, наголосив він. Окрім того, необхідні закони, які зі складнощами та все ж проголосовані у Верховній Раді України, розкривають додаткові фінансові можливості для отримання Україною фінансового ресурсу у розмірі загалом три і два мільярди доларів США від Міжнародного валютного фонду, Світового банку та інших міжнародних фінансових організацій та держав, які допомагають Україні. Кабінет міністрів України приймає рішення про невідкладне створення робочої групи щодо передачі низки митниць в управління британської компанії, яка має значний досвід в управлінні відомствами в Європі.
Повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду в середу двадцять другого липня. Він підкреслив, що Кабмін розглядає передачу в першу чергу Закарпатської, Львівської, Волинської та Чернівецької митниць. За словами глави уряду, ці експериментальні митниці дадуть можливість, зокрема, натренувати нових українських митників, аби вся система митної служби, яка залишається корумпованою і, на жаль, не виконує своєї основної функції – збір доходів і прозорість та чесність при митному оформленні, була реформована якнайшвидше.
Які повинні перейти під управління незалежної фахової компанії, і які повинні навести, на цих митницях повинен бути наведений порядок. В першу чергу це боротьба з контрабандою, друге – це збільшення доходів митниць, і третє – це інституційна спроможність взагалі митної служби як такої. Тобто експериментально ми розглядаємо передачу цих митниць в найкоротші терміни. Голова Державної фіскальної служби отримав відповідне доручення. Ми з міністром фінансів займаємо єдину позицію.
Літні канікули – це час, якого діти чекають з радістю, а батьки – з деяким побоюванням. Звільнившихся від шкільного дозвілля хлопчиків і дівчат необхідно не тільки розважати, але й стежити за їх безпекою. За статистикою, літо вважається травмонебезпечним періодом, коли за дітьми потрібен постійний контроль.
Вільний час і гарна погода – дві причини, з яких жодна дитина не всидить вдома. А додати до них ще дитячу допитливість, і в результаті для багатьох літо затьмарюється травмою. Причини літніх травм у дітей найбанальніші – це опіки, падіння з велосипедів, з парканів, дахів, дерев, а також дорожньо-транспортні пригоди.
Травматизм носит э, характер политравмы, потому что увеличилась э, мощность машин, увеличилась их скорость, и ребенок, который попадает на дороге под э, движущийся автотранспорт, получает, как правило, э, очень тяжелую политравму или, к большому сожалению, это может быть и летальный исход.
Так, за статистикою, в результаті Д Т П за перші півроку постраждало сто п'ятдесят сім дітей і троє з них загинули. Для порівняння, в дві тисячі чотирнадцятому за цей же період травми різної тяжкості отримали сто сорок дев'ять дітей.
сто сорок три дорожно-транспортных происшествий. Я хотела бы сказать, что сорок девять дорожно-транспортных происшествий произошло по вине детей. То есть сорок девять случаев за шесть месяцев – это когда ребенок не знает, как ориентироваться, э, на дорогах нашего города или области. Самая незащищенная, э, категория детей – это дети от шести до четырнадцати лет. Это около сорока двух процентов. Они лидируют. Таких случаев всего было пятьдесят девять за шесть месяцев.
Как ни странно, следующая самая недисциплинированная категория, это тридцать девять случаев, это дети от шестнадцати до восемнадцати.
За твердженням лікарів, літні місяці характеризуються сплеском дитячого травматизму.
За прошлый год э, за хирургической помощью по поводу травм обратилось девять тысяч триста восемьдесят один ребенок. Вот. Э, порядка пятнадцати-двадцати из них это дети, э, пострадавшие вследствие дорожно-транспортного происшествия. Вот. Достаточно большое количество детей. Через отделение реанимации за прошлый год прошло восемьдесят восемь детей э, с травмами. Где-то четверть процента из них это дорожно-транспортные происшествия. За этот год у нас двое деток, к сожалению, погибли.
На канікулах частіше за все діти надані самі собі, отож нерідко нещастя відбувається через відсутність контролю з боку дорослих.
Научите своих детей правильно переходить дорогу. Водители, если появится, э, ребенок, используйте все меры безопасности для того, чтобы не совершить столкновение.
Отже, від того, які знання, уміння безпечно переходити дорогу, їздити в автомобілі або на велосипеді дорослі закладуть дитині, настільки спокійні вони можуть бути за її майбутнє.
Одеські правоохоронці повернули шістдесятидвохрічній одеситці автомобіль «Лексус», яким невідомі зловмисники незаконно заволоділи. Діями правопорушників жінці завдано збитків на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Власниця транспортного засобу звернулася за даним фактом до міліції. Потерпіла повідомила міліціонерам, які прибули на місце події за лічені хвилини, що автомобіль був припаркований на вулиці Олександра Невського, а зник в районі трьох годин, коли вона пішла до аптеки.
У меня была угнана машина в три часа дня возле аптеки. Ну, сотрудники милиции нашего города, городского, районного и областного постарались и нашли мою машину. Я очень благодарна им за то, что они выполнили свою работу достойно. И я теперь могу опять ездить на машине и получать удовольствие.
Слідством Київського райвідділу міліції розпочати кримінальне провадження на підставі частини третьої статті двісті вісімдесят дев'ять «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. В ході розслідування працівники карного розшуку знайшли розшукуваний автомобіль на вулиці Сонячній та повернули власниці. Нині проводяться подальші заходи щодо встановлення та розшуку зловмисників.
дев'ятого липня завершилася додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі п'ятнадцятого року. Підсумки підвели під цією кампанією. За кількістю двохсот бальників Одеська область посідає шосте місце серед регіонів України. З окремих предметів лідерів не було. Наприклад, та ж історія України невідмінно жодному одеситу не далася. Про інші результати ЗНО дві тисячі п'ятнадцять далі в нашому сюжеті.
Внимание изучению языков, мы все-таки стремимся к тому единению внешнего оценивания.
Як зазначили в регіональному центрі оцінювання якості освіти, в цілому іспити пройшли успішно. Всі роботи перевірено, розпізнано і ідентифіковано.
Самое главное — особенности задания, которые предлагают. То есть все-таки у нас есть отдельные школы, которые дают очень, к нему есть на сайте Украинского центра оценивания качества образования.
З української мови і літератури п'ять учасників ЗНО отримали по двісті балів. Всього іспит з цих предметів писали шістнадцять тисяч п'ятсот двадцять три особи.
Поскольку у нас украинский язык была и одновременно государственная итоговая аттестация, то, э, естественно, все дети, все выпускники школ писали этот предмет. Ребятам, которые сдавали внешнее независимое оценивание в ТЮ, и сделать ее карманной.
Математику написали найкраще, двохсотбальників тут аж тридцять п'ять. Писали тест сім тисяч вісімсот тридцять шість осіб, майже тисячу з них обрали поглиблений рівень.
Выдержали, выжили. К сожалению, Игорь Леонидович вынужден был уйти.
З англійської отримати двісті балів пощастило лише шести абітурієнтам.
У нас нет мест обучения в этом году двухсотбалльников.
Однією з особливостей цьогорічної кампанії зовнішнього незалежного оцінювання була можливість абітурієнтів мати доступ до результатів тестів після складання іспиту та проглянути скан копій своїх робіт на власних персональних сторінках.
Предмет начала математики. Потом историю Украины, потом систематизировать и методистам, и, в общем-то, оценивание, причем государственная итоговая аттестация будет проводиться.
За словами директора Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолія Анісімова, такий підхід значно зменшив кількість поданих до Українського центру оцінювання якості освіти апеляцій.
И хочу еще сказать, что именно Игорь Леонидович очень много боролся за открытость.
Також Анісімов зауважив, що і цього року, як і за попередні вісім існування кампанії ЗНО, жодних випадків витоку інформації зафіксовано не було, як і фактів корупційних дій зі сторони представників центрів оцінювання якості освіти.
То есть у нас нет мест обучения в этом году двухсотбалльников. Тесты по иностранным языкам, еще такой вид деятельности, как дальше пока посмотрим, я ничего говорить не могу, это вот принцип языков.
Адже система оцінювання побудована з максимальною автоматизацією, людський фактор майже виключено.
Мы все-таки стремимся к тому, чтобы наши дети свободно могли разговаривать, ну хотя бы система строилась так, чтобы не директор регионального центра или директор украинского центра, никто либо из работников этих структур не имели э, доступа к э, конкретному влиянию на конкретный результат данного конкретного ребенка.
За його словами, йому абсолютно незрозуміло, з яких причин Ес Бе У і Ем Ве Ес звинуватили керівний склад Українського центру оцінювання якості освіти в зловживаннях службовим становищем.
И в этом суть этой системы. Поэтому, когда говорят, что, допустим, задания, которые предлагались, с тем, чтобы они могли оценивание, причем государственная итоговая аттестация будет методистам и, в общем-то, в школах, то есть и ребятам, которые сдавали внешнее независимое оценивание.
На місцях впевнені, обшуки в Українському центрі – свого роду провокація і помста високопоставлених осіб, діти яких в цьому році ЗНО провалили, а отже студентами не стали.
Очень многим высокопоставленным особам, как у нас говорят, детям их, они не прошли или не получили то количество баллов, которое нужно. А некоторые вообще пролетели и э, не э, преодолели пороговый балл. Я так думаю, что все-таки прокуратура разберется и, в общем-то, расставит все точки над «и».
Івана Дерев'янко, Владислава Приходько, Факти.
Шлях до подружнього життя в Одесі стане простішим. У Південній Пальмірі Мін'юст запустив пілотний проект щодо подання заяв у сфері державної реєстрації актів цивільного стану через мережу інтернет. Відтепер простоювати довгі черги в РАЦСах, а також доплачувати комусь за найбільш прийнятну для вас дату для реєстрації шлюбу не треба. Аналогічний портал тестують у Києві та Київській області.
Ті, хто хоч раз подавали заяву до РАЦСу або мають родичів, які це робили, добре знають, стати законною дружиною чи законним чоловіком в нашій країні не так вже й просто. На заваді до сімейного щастя стоять то черги, то вперті реєстратори.
Які аж ніяк не можуть без суперечок і додаткової оплати узгодити з вами дату вашого ж розпису. На допомогу закоханим прийшли реформи. Задля оптимізації процесу надання адміністративних послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану та створення сприятливих умов для їх отримання з двадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року набрав чинності наказ Міністерства юстиції України про запровадження пілотного проекту щодо подання заяв у сфері державної реєстрації актів цивільного стану через мережу інтернет.
Этот сервис, я думаю, что улучшит нашу ситуацию.
Одне з тестових місць, де пілотний проект запустили – Одеса. З новим сервісом одеситів ознайомив заступник міністра Мін'юсту України Гія Гецадзе.
Если коротко вам сказать, если вы а, решили создать семью, вы, не выходя из дома, регистрируетесь прямо в онлайн режиме и выбираете дату, когда вы хотите расписаться и так дальше. Потому что этот сервис тоже был связан и до сегодняшнего дня связан с коррупцией. Там иногда предлагают дополнительные услуги, которые вам не нужны, но все равно предлагают.
За словами Гія Гецадзе, РАЦС – це одна з найкорумпованіших сфер, а новий сервіс корупцію покликаний викорінити шляхом унеможливлення контакту майбутніх молодят і працівників установи.
Мы постепенно каждую неделю предлагаем наш, нашему населению новые сервисы. Уменьшаем касание граждан с нашими сотрудниками, и все, что можно переводить в электронный сервис, мы переводим в электронный сервис.
Окрім подачі заяви на реєстрацію шлюбу через інтернет, тепер можна буде зареєструвати новонароджену дитину, поміняти прізвище чи розірвати шлюб. Іванна Дерев'янко, Дмитро Боровецький. Факти.
Усі ми діти твої, Україно. Саме таку назву має міжнародний конкурс-фестиваль, який розпочинає свою роботу у Всеукраїнському дитячому центрі «Молода гвардія». Вже вдруге цей конкурс-фестиваль проходить при підтримці президента України Петра Порошенко. Які враження у конкурсантів та які плани у організаторів, дивіться далі у нашому сюжеті.
Вже вдев'яте свою роботу розпочинає міжнародний фестиваль «Усі ми діти твої, Україно». Обдарована молодь зі всієї країни протягом року надсилала фото та відеоматеріали, аби компетентне журі зуміло гідно оцінити їх сили та запросило взяти участь у фіналі. Мета цього конкурсу фестивалю – державна підтримка обдарованих дітей та юнацтва, у тому рахунку представників національних меншин України, учнівської молоді з числа закордонних українців і тих, хто має інвалідність.
До нас приїхало шістсот сімдесят учасників творчих колективів України і окремих виконавців. Це будуть діти, які будуть показувати свою майстерність у номінації вокал, хореографічне мистецтво, гра на музичних інструментах, образотворче декоративно-прикладне мистецтво, фотомистецтво.
В цьому році у рамках змагань відбудуться ще й масштабні соціальні акції, збір коштів для воїнів антитерористичної операції, які зараз проходять реабілітацію в одеському шпиталі. І не тільки.
Всі ці діти будуть в рамках тематичної зміни «Україна – єдина родина» разом з усіма дітьми, які знаходяться в Молодій гвардії, а їх тут понад тисячу, працювати по одній і тій же програмі, яка буде направлена на е, любов і шану до України, на виплеск своєї дитячої любові і духовної теплоти е, в підтримку е, в непростий час нашої держави. І, звичайно, вони будуть писати листівки до воїнів, які оберігають нашу державу. Вісім конкурсних днів, дев'ять номінацій, десятки цікавих номерів та виступів, шістсот сімдесят конкурсантів. Це міжнародний конкурс-фестиваль. Аби обрати найкращих до складу журі були запрошені славнозвісні українські діячі. Олег Марцинківський очолює журі і, на його думку, переможцями стануть ті, хто вирішив присвятити своє життя улюбленій справі.
За моєю теорією і за теорією моїх друзів, кожна дитина, яка народжується, має, вмі-, має талант. Вона вміє і співати, і танцювати, вона вже в неї закладено це все. Але чому одна дитина краще танцює, наприклад, а інша гірше? Тому що з нею просто менше займалися батьки, менше займалися керівники. І це просто ми вибираємо за тим критерієм, з ким краще більше працювали. Коли дитина більше танцює, вона, ну, що танцює, то вона більше хоче танцювати, в неї краще це виходить.
Лише декілька днів тому конкурсанти з'їхались до Одеси з різних куточків країни. Втім, вони вже знайшли собі друзів та підтримку, які будуть допомагати їм боротись за перші місця впродовж усіх конкурсних днів.
Много эмоций, много друзей новых, детей, все готовы, вот ждут этого фестиваля. Мы очень сдружились, прошло всего несколько дней, а мы уже стали настоящим дружным отрядом, и даже несмотря на то, что мы разговариваем на, яз- на разных языках, мы все равно стали одной командой.
На цій тезі наголошують і організатори. Хоча ми спілкуємося різними мовами, відносимося до різних віросповідань, живемо у різних містах, усіх нас об'єднує любов до нашої славетної батьківщини, бо всі ми діти твої, Україно. Анастасія Робилець, Віктор Доманський. Факти.
Вшанували пам'ять Миколи Шутова. Прощання з почесним доктором економічних наук, який помер на шістдесят першому році життя, відбулося тринадцятого липня у храмі Святої Рівноапостольної Марії Магдалини на вулиці Червоних Зір. А за дев'ять днів після смерті вшанувати пам'ять зібралися колеги та друзі Миколи Ігоровича. Шутов був відомий одеситам як економічний експерт. Колишній депутат Одеської обласної ради, він входив до постійної комісії з питань економіки, промисловості, розвитку підприємництва та регуляторної політики. Був обраний за партійним списком «Сильної України», очолював кафедру Одеського філіалу Європейського університету.
Не будет хватать Николая Игоревича, потому что, повторюсь, таких людей практически нет. С ним было достаточно надежно, просто. И даже еще, знаете, его черта, вот, какой бы он ранг ни занимал, там, профессор, доктор наук, он со всеми общался на равных, да, он не пытался никого унизить, не оскорбить, там, или пройти мимо, всегда отвечал на вопросы. Я даже знаю случаи, когда вот он просто шел по улице, к нему подходили там, на привозе, где-то на, на светофоре, когда машина останавливалась, махали рукой, говорили такие добрые, приятные слова.
Николай Игоревич всегда считал, что тогда Украина станет независимым государством, когда появится независимая экономика, когда начнет развиваться украинское производство. И были моменты, когда мы с ним даже дискутировали. Вот и Николай Игоревич был среди тех, кто всегда отстаивал собственную точку зрения, никогда не был конъюнктурщиком. Это огромная утрата, потому что на одного честного, порядочного, квалифицированного экономиста в Украине стало меньше, и также стало меньше еще на одного человека, который говорит правду, не боится говорить правду.
Дивіться сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять суспільно-політичний проєкт «Експертна середа». В студії державного телебачення експерти, політики, гості та аудиторія обговорюватимуть суспільно важливу та актуальну тему місцевих виборів. Телефон прямого ефіру шістсот тридцять вісім шістсот тридцять вісім. Долучайтеся до розмови. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.